Що знаходиться всередині ось цієї чарівної трубочки, яку я взяв з принтера Sharp. Зараз Вадим вам все покаже, все розповість. Значить, всередині цієї трубки, яку я взяв з принтера Sharp, як бачимо, тут є мікрофонний капсуль, зафіксований на поролоні спеціальному. Цю вузеньку конструкцію трубчатого типу входить ось така обережно зроблена електронна плата. Як бачимо, на платі в нас є... Ой, а що ж це в нас таке? Nichicon. Не може бути. Японські конденсатори. Аж два. Один із них в мене на фільтрації живлення. Живлення в мене батарейне, але він обов'язково в мене він стоїть тут. Потім в мене є другий конденсатор на фільтрації додаткового живлення. Воно слугує для формування середньої точки. Потім я вам розповім ці нюанси. А це в нас що таке? JRC. JRC, мабуть, теж Японія. Мабуть. Це в нас операційний підсилювач. Як бачимо, я вибрав корпус спеціального типу саме для того, щоб мікросхема розмістилася вздовж конструкції. Ну, ось так в мене і вийшло. Приліпив я до плати, все вузеньке, тоненьке. Ні одного вивідного резистора, ні одного вивідного конденсатора. Ой, брешу. Їх три в мене. Три. Про конденсатори електролітичні для фільтрації живлення, плівковий конденсатор для фільтрації постійної напруги на виході мікрофона. На виході мікрофона це той вихід, який під'єднується до комп'ютера. Дивимось далі. Дивимось далі. А що у нас тут? А яке ж воно все дрібне, Вадим? А що ж тут можна розгледіти? Тут же ж нічого не видно. Ну взагалі, що ти нам показуєш? Це якась кусок якоїсь плати. Немає тут ніякого мікрофона. А я вам відповідаю, це конструкція мого мікрофона. На ній, з тильної сторони, ми можемо бачити елементи обмежувача амплітудного. На ній з тильної сторони ми можемо бачити елементи Елементи схеми операційного підсилювача. Ось цій мікросхемі потрібні деякі дрібні комплектуючі. Бачимо один із резисторів прямо на виводах цієї мікросхеми, всі інші запаяні з тильної сторони. Вони формують коефіцієнти підсилення, задають їй рівень підсилення, забезпечують формування середньої точки живлення для цього операційного підсилювача. Ну, як бачимо, тут все таке дрібне, що більше я вам ні про що тут не розповім. Хіба що я вам зроблю симуляцію в мікрокапі. Але це не в цьому відео. Ну а поки що дякую за перегляд і до побачення. До речі, конструкція цього саморобного мікрофону дозволила мені зекономити десь біля 400 гривень. Це якщо взяти по мінімуму. Якість, якщо взяти по максимуму, якість цього мікрофону дотягує до мікрофонів ціною 800 тисяч гривень. Це я не перебільшую. В нього досить низькі рівні шуму, але я вам наперед скажу, що шум залежить не стільки від підсилювача. В цьому випадку він в мене на якісній мікросхемі виконаний, не стільки від підсилювача залежить шуми, скільки від електретного компоненту, скільки від електретного капсуля. Як можемо бачити, шуми конструкції цього мікрофона не стільки залежать від підсилювача, а стільки від мікрофона, від такого ось елементу. Це мікрофонний капсуль фірми Panasonic. Модель не бачу. BV52, здається так. Якісний електретний капсуль, але він розряджений, він уже досить в роках. Але я знаю, як це виправити.